Усім привіт! Я Саша. І сьогодні ми будемо робити цілу ванну слайму.
Розкажи, будь ласка, з чого ми будемо робити слайм?
Ми будемо робити слайм з порошку, так?
Так, він називається INKEE glibber slime. Ану, прочитай, з яким ароматом ми взяли.
З гумою.
Дубль два, Саша. Так що, з ароматом гуми чи з яким ароматом?
Жуйки. З ароматом жуйки.
Покажи, будь ласка. Так, давай подивимось. Значить, що вони нам кажуть по інструкції? Цього пакетика має вистачити на двадцять п'ять літрів води, щоб утворився слайм. Ну що ж, спробуємо. Давай, відкривай. Подивимося, що всередині.
Так. У нас є порошочок.
А ну, дай подивлюсь.
Ось такий рожевий.
Ого, прикольний. Ага, що ще є?
І всього лиш типу інструкція і ще.
Інструкція. Набрати воду, висипати порошок, п'ять хвилин його калапуцати, і через десять-п'ятнадцять хвилин має утворитися слайм. Щоб змити, треба додати ще більше води, і, по ідеї, можна просто змити в каналізацію. Ну що ж, перевіримо. Так, добре, закривай ванну, починаємо набирати воду. І далі будемо насипати порошочок. Вмикай воду. Щоб слайм у нас точно вийшов, ми все-таки спробуємо покласти одразу дві упаковки у ванну. Подивимося, що з того вийде. Сподіваюсь, вийде не якесь прям густе желе. <laughs>
Фух, поїхали?
Угу. Прикольно пахне.
Угу.
Гумою чи жуйкою?
Гумою.
Треба його перемішати. Давай одразу швиденько другий пакетик висипай. Ага, класно пахне. Та інтенсивніше працюєш. Не поснідала сьогодні чи що?
Ми вже мішаємо десь п'ять хвилин. Колір став набагато насичений. По відчуттям, Саша, на що схоже?
На слайм. Тільки не на слайм, а на слайм соплі.
Так, трошки на шмарклі схожий, так, на дотик.
Але
Ну, зараз зачекаємо ще десять хвилин, подивимося, що він стане гуще. Хочеш залізти туди вже?
так.
<laughs> Так, ми чекаємо, поки пройде десять-п'ятнадцять хвилин.
Ось таку.
Так, Саша, що в тебе? Це в тебе?
Це масочки.
Ага, також від цієї фірми ми знайшли дитячу маску для обличчя.
Масочка.
Ану, переверни, будь ласка. Ось такі можуть, покажи, які можуть попастися. Ось ці шість варіантів.
Ось така, ось така, ось така, ось така, ось така, ось така.
Треба її нанести на п'ятнадцять хвилин. Так, ну що, Сашок, готова залізти в таку ванну?
Так.
<laughs> Давай, тільки, будь ласка, обережно, бо він дуже-дуже слизький, реально.
Я боюся. А вона змиється.
Та де змиється, змиється, але це не точно. Давай. Не холодна вода?
Боже мій, воно дуже слизьке.
Яке?
Слизьке.
Страшке, слизьке. <laughs>
Добре, ось так от.
Та ну залазь вже.
Добре.
Ну як?
Прикольно.
Повна ванна слайму. У-ху! Ну, для повного ефекту треба зробити маску на обличчя. Ні, не із слайму.
І так відкриваємо. Три.
Дістаємо.
Дістаємо.
Давай потихеньку приклею на щічках. <laughs> Ось така маска єдиноріг. Ну, ну, в упаковці виглядало <laughs> гарніше, ніж на обличчі. Трошки такий єдиноріг із фільму жахів вийшов. Монстр єдиноріг у ванні зі слаймом. Так, очікування, реальність, очікування, реальність.
Ось це.
Так, ще в нас є така штучка, вона теж продавалася у відділі для купання. Це якийсь слайм-тісто, яке можна ліпити саме чомусь у ванні. Не знаю, що в ньому такого особливого. Зараз подивимося. Ну, покажи, будь ласка, який колір. Ага, а ну можна потрогаю. Ось такий вони. Лизунчик такий. Наше диво желе.
Це просто мило.
У Саші є теорія, що це якесь мило, бо воно піниться, так?
І воно розмазується.
Угу.
Так. Ставимо нашу фігню. Беремо. Вона впала. Беремо.
Да, таке виглядає, що це якесь мило. Зараз ще раз уважно перечитаю упаковочку. Давай візьмемо трошки друзів погратися. <laughs> Саша ніяк не може дотягнутися до іграшок, тому що слайм дуже слизький. Тому якщо ви робите таку ванну, будьте дуже обережні, справді, дуже слизько і небезпечно.
Ага.
Саша, Саша, Саша.
Фух, три, два, один. Я вас поймала. Три, два, один.
Він тікає, ти бачиш? Він тікає з мисочки. Що, Саша наплавилася, набавилася. Як тобі твої враження в цілому від слайму? Рекомендуєш?
Так, рекомендую.
Однозначно, мабуть, нам дуже сподобалося. Дуже прикольний ефект. Виглядає неймовірно. Мені навіть здається, що камера не передає, якого рожевого воно відтінку насправді. Відчуття теж на дотик дуже цікаві. Подивимося, як воно зараз змиється. Так, Саша, ти збирай свої іграшки, я поки почну додавати воду, бо щоб його змити, треба додати більше води, розбавити і потім змиємо в каналізацію. Поїхали. А шматочки нашого желейного мила іноді тут вспливають і виглядають це схоже на ось, <laughs> какулі.
Так, у нас повна ванна води. Слайм має тепер розчинитися. Будемо спускати його в каналізацію, відкривати дірочку, хай вода стікає. Подивимось, чи пофарбувалась ванна, чи пофарбувалась Саша, сподіваюся, що ні.
Сподіваюсь, так.
Так, ще у нас є такі прикольні шампунчики, бальзамчик для волосечка. Спробуємо відмити іми нашу Сашу, поки Саша тут намагається втриматися у слизькій ванні. Добре, що у нас ще хоч є поручень. Так, слайм змився. Що я можу сказати? Ванна залишилась чиста. Саша ще повністю покрита слаймом і слизька, тому зараз будемо мити Сашу. Повернемось потім.
Ну що ж, друзі, я тепер чистенька. Слайм змився добре. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!